Дружині кажу: «Лєна, ти собі як хочеш, а я буду їхати». Багато хто казав, і дурень, і ну а як? Ну, воно моє, воно моє рідне. Душу розривало, коли ті міни, ті Маріуполі, оте все, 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 Бучі. І погнали на Кліщіївку. І вже там пішли повний контакт з орками. Будинки розрушені, електропередачі порвані. Ідеш в одну сторону, не розумієш, чи ти вернешся, чи не вернешся.
Навесні дві тисячі двадцять другого Руслан Осадчий залишив роботу за кордоном і став на захист України. Служив у складі президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Отримав поранення у бою, вижив і повернувся до служби. Нині переведений у запас за станом здоров'я. Тут, в тилу, продовжує допомагати Збройним силам України. Про вибір боронити свою країну, особисту мотивацію та бойовий шлях говоримо сьогодні з захисником. Я вітаю вас, пане Руслане.
Дякую, я вас також.
Якраз у березні, три роки тому, ви повернулися в Україну, тоді вже почалася широкомасштабна війна, якраз е, ішли бої на Чернігівському напрямку, вороги наступали на Київщині, Херсонщині, Миколаївщині. Ви залишили роботу у країні Євросоюзу і приїхали туди, де війна. Чому?
Ну, я, будучи в Польщі, коли воно все почалося, з вісімнадцятого лютого, там дуже багато інформації було по телебаченню. І потім же ж повномасштабка. І просто-напросто, ну, душу розривало, коли ті міни, ті Маріуполі, оте все, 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 Бучі. Ну, це ж, не знаю, як в Україні, але в Польщі показували воно дуже масштабно так. І, ну, просто не міг видержати це все. І дружині кажу: «Лєна, ти собі як хочеш, а я буду їхати». Тримали, не пускали. І воно якось так в процесі. Подзвонив кум з Ізраїля, каже: «Куме, будеш їхати?» Кажу: «Буду». Домовились на дату. Прилетів він до мене з Ізраїля во Вроцлав. Ми ніч переночували і квиточки вперед на потяг і до України. І таким чином оказався я тут.
Це ваш дім, тут виросли ваші діти, у вас велика родина, три доньки, прийомний син, племінниця, так?
Я прагну для своїх трьох доньок, ну, для своєї родини, для мене внуки на даний час в період повномасштабки з'явились на світ внучата. Вже троє. <laughs> Реально вже дід. У мене одна внучка родилась у мене двадцять п'ятого, а в неї двадцять шостого. Це діду подаруночок в двадцять третьому році. Потім внучок явився, це від прийомного сина.
Даніель. Потім ще одна внучка. То я щасливий дідусь і тато. І в мене, ну, нема бажання, щоб вони жили в цій державі, де руководять москалі, і це вся нечисть. Хоча, як поїхав, дружина не особо така рада була, <laughs> що я поїхав. Багато хто казав, і дурень, і ну а як? Ну, воно моє, воно моє рідне. Я тут родився, тут мої пращури. Ну, для мене, я не знаю, не можу я так, не міг я так поступити.
Коли ви повернулися в Україну, що ви першочергово зробили?
В першу чергу я пішов до сільської ради, так як я прописаний в селі, я пішов в сільську раду з документами, все як потрібно, став на військовий облік і вже чекав направлення. Ну, мене направили в тероборону. І там я був півтора місяці в теробороні.
У вас є військова спеціальність? Ви проходили строкову військову службу?
Ну, строково проходив, ну, в мене строїтельні війська, тобто В С О, стройбат.
А нині ви служили за іншою військовою спеціальністю.
Так, так, так.
Якою саме?
Гранатометник.
Тобто вам довелося перевчатися?
Ну, та так. Ну, це як я вже попав в батальйон по спеціальності. Яку бажаєте придбати? Ну, гранатометник. Мене це влаштовувало.
Тобто перед тим, як піти на виконання бойових завдань, ви проходили якесь навчання, так, на гранатометника?
Так, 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 так.
Як довго взагалі оце тривало, коли вас вже мобілізували, ви говорите, там в травні, так, це трапилося, і коли ви вже пішли виконувати ваші перші бойові завдання?
Так. Ми переїхали в сторону Чорнобиля. Потім мене відправили вчитися на гранатометника. А тактичні ми проходили з теробороною навчання, з Нацгвардією проходили навчання. Тобто там штурми, оборона, ну таке.
Вам на той момент скільки було років?
сорок вісім.
І в такому віці не пізно перенавчатися на іншу військову спеціальність, так?
А що? Вчитись ніколи не пізно. Як я тільки призвався, а ми жили, ну, спецтехучилище, С П Т У, будемо так казати. І донька моя старша викинула у Фейсбук нову фотографію. А, ну, а що ж, на підлозі лежимо. І мій побратимчик побачив, каже: о, познайом. Кажу, ні-ні-ні. <laughs> Це доня моя нельзя, тобі якраз нельзя. Це Володя в нас є такий, борода.
Каже, а скільки їй років? Я говорю, двадцять сім. А він, о, то ти вже пенсіонер, пенсія. І <laughs> з того моменту, як пішло. Хоча в мене позивний Бека. В ділі записано, ну, всі хлопці знають, що як пенсія.
Хоча пенсійного віку ви ще не досягли.
Ні. І нас багато там, кому п'ятдесят і трошки більше, то там або дід, або пенсіонер, або якось так.
Скажіть, будь ласка, як ви потрапили саме в президентську бригаду імені Богдана Хмельницького? Чи була у вас можливість вибирати підрозділ військовий?
Я сам прийшов, мені яка різниця була, коли я попаду. Ну, так розподілили в президентську. Батальйон формувався, і не один, їх там три на той час, як ми приїхали, три батальйони. Вони не з них попав я. Піхотинець, гранатометник.
Коли ви передислокувалися уже із північного кордону України на східний напрямок?
Тобто прийшов приказ, і ми за двоє суток зібрались в ешелони і поїхали на сторону Бахмута.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, саме на яких напрямках ви несли службу?
Ми приїхали в першу чергу, е, мій підрозділ, в якому я слу-, проходив військову службу, в Нью-Йорк. Ми там пробули, ну, дві неділі. Тоже ж окопи, земельні роботи, приказ, дві години на збор і погнали на Кліщіївку. Це за чотири кілометри від Бахмута. І вже там пішли, можна сказати, повний контакт з орками.
Що ви там бачили? В якому стані тоді був цей населений пункт? Чи були там іще місцеві жителі на той момент?
М, На той момент один дідусь був, йому років сімдесят. Казали, його ж хотіли вивезти. Він каже, ні, я буду тут. Один єдиний. Через один будинок розвалені, руїни. Після вибухів будинки розрушені, електропередачі порвані, руїни, руїни, руїни. Того дідуся в підвалі жив, продукти йому заносили, казали, дідушка, виїжджай. Ні, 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 ні. Каже, ви тут, я не буду їхати. Хлопці мої поз-, загинули, там остались в тій Кліщіївці.
Ви пам'ятаєте свій перший бій на східному напрямку?
Пам'ятаю, двадцять дев'яте листопада двадцять другого року. Це якраз моїй доньці шістнадцять років. Ми приїхали на позиції, зайшли двадцять восьмого, десь о десятій вечора, ніч. Зайшли в посадку, сказали, отут вам потрібно окопатися. Морозець, пам'ятаю, був такий, градусів десять. І пішли копати. Прильоти, пару мін прилетіло там.
Плюс-мінус десять-двадцять хвилин. Ну, не знаю, що робити. Ямка по коліна, а міна летить. Ну, в принципі, до ранку окопались по груди. А десь в районі восьмої ранку мінометний обстріл такий серйозний, хвилин двадцять. Вроді притихло, голову піднімаєш, а тут вже орки летять. Стрілкатня, кулі над головою летять, віточки падають. А за мною в ямці був мій побратимчик Владік Білоцерківський, Прима позивний. Це ж ми з ним по черзі. То він вале, він сідає, я починаю. Так десь, може, година, я не знаю, бо там время воно <laughs> не замічаєш те время, коли бій йде. Притихло, десь через півгодини літачок пролетів, трошки нас обстріляв їхній. Потім вертольот, потім опять міни, потім опять атаки. І тоді в нас вже пішли перві, ну це з мого підрозділу, перві трьохсоті. Чую по рації, там замкомандира кричить: я трьохсотий, евакуація. А міни літають хвилин двадцять і ще троє трьохсотих. І це в цей момент так евакуації, це я дуже вдячний сто десятій бригаді, вони там з нами стояли, сімдесят перша бригада, вони нам допомагали. Чи ми їм допомагали, чи вони нам допомагали. Ну, то есть якось одновременно відбивали ті атаки. Цих трьохсотих, тут ось я мій побратимчик Смілянський, лісник, встрічав беху та грузив хлопців на евакуацію. То двох дуже тяжких вивезли, а троє, ну, легкі поранення, осколочні.
Як ви після цього оговтувалися?
Лічно в мене цей адреналін, він у мене держався, <laughs> я не знаю, мабуть, неділі три. Тобто це все. Там уже, ну, не розумієш. Отстрілюватися, тільки відстрілюватися. Це перший мій бій. І як виходили теж. Команда поступила, відходимо, бо що ж у нас осталось? Заходило сім, а вийшло двоє.
Ви і ваш побратим?
Да, на евакуацію там прийшли два побратимчика. П'ятеро трьохсотих. То це перший мій бій.
Ці флешбеки, вони прокручуються, так, час від часу.
Та часто. Є моменти, що і ночі кричиш.
Ви також у бою отримали поранення?
Так.
Чи я можу вас запитати, як це сталося?
Теж заходили на позиції в ті ж самі Кліщіївці. Хлопці, в нас же ж як було? Е, кожен собі копає ямку. Тобто в нас не було, щоб там один окоп для всіх. Ну, хто казав нора, хто каже тарілка, хто каструля, <laughs> хто ямка. Ми хлопців поміняли, мої повпригували, я не встиг. Бо, як кажуть, ну, хто знає, хто був там, хто на даний час, то своєї міни не чуєш. Коли твоя летить, ти її не чуєш. Так вийшло, що бахнуло за три метри. Ну, я вже очухався через півгодини, чи, може, хвилин двадцять, в ті самі, в мої ямки, бо я не встиг в неї пригнути. Очухався, шлімофона немає, автомат нач... руками намацав. Ну, одне пам'ятаю, перві слова «всі живі». А ті, о, пенсія, <laughs> обізвався. Значить, живий, все нормально. Ох, це самий-самий длинний бій був у нас тоді. Ну, як для мене, мій. Це в сім вечора началось, в чотири ранку закончилось. А розрив там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тишина, і потім опять, і потім опять. Я до кінця достояв. Тобто нас повинні були поміняти в шість ранку, а якось так сталося, що <laughs> поміняли в час дня. Бо не було ким поміняти. Бо в нас шостого грудня багато хлопців загинуло, багато отримали поранення. Тоді серйозний штурм був. Цю Кліщіївку і Бахмут у Вагнера хотіли, Пригожина війська. То там трошки, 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 трошки було тяжко. Та й зараз тяжко хлопцям. Зараз трошки не та війна, зараз дронова війна. Тоді в нас волни біжать, ми відстрілюємо їх, якщо все нормально. Ідеш в одну сторону, не розумієш, чи ти вернешся, чи не вернешся. Це служба піхотинця.
Коли ви в бою отримали поранення, як ви опинилися в госпіталі?
Це ми як вийшли, нас вивезли з Кліщіївки. Я пішов в санчасть в першу чергу. Ну, як пішов, <laughs> привезли, єлі ходив. Дає направлення, форму сто в госпіталь. Я поїхав в госпіталь, евакуація.
Попадаю в Дніпро, обстеження, фото, ці снімки, все, все, все. Тоді побачили і кажуть: шановний пенсіонер, бережіть себе, бо не дай Бог. Операція потрібна, срочно. І в одній лікарні десять днів, в другій десять днів. Приїжджаю в частину, опять же ж туди, в Дружковку, до штаба. І мене на Київ. Шуруйте на В Л К. Починаю проходити В Л К, снімки, і мене одразу на операцію. І, дякуючи торакальному хірургу, Марта Юрівна була в мене така в госпіталі. Велике їй дякую. Вона мене спасла. І я на даний час перед вами тут.
Як зараз ваше здоров'я? Чи довго тривала реабілітація, чи ви продовжуєте і досі лікуватися?
Я ще лікуюсь, бо воно так безслідно, і коли воно все закінчиться, не можу знати. Я коли був в бригаді, тобто в батальйоні, наші ж медики за моїм станом здоров'я, вони ж там же слідкують, дали мені направлення на МСЕК по місцю проживання. Я пройшов МСЕК, мені другу групу інвалідності дали на два роки. І батальйон подивився по моїх болячках, будемо так казати, вважають нужним, що я не потрібен там. І мене переводять в роту охорони в Черкаський районний Т Ц К. І я тут сім місяців, за ці сім місяців чотири рази в лікарню попадав. З тиском, з легенями. І звільнився потім за станом здоров'я. А на даний час <laughs> піду, кому я нужен. Ну, може, я на позиції дойду, а оттуда вже вряд ли, там і остануся. Це з виду там <laughs> живий, здоровий, а по факту
Ви нині звільнений в запас, так?
так.
Якби от здоров'я дозволяло, чи хотіли б ви ще повернутися?
І своїми хлопцями хоч на край землі, <laughs> реально.
Ви продовжуєте підтримувати зв'язок із побратимами?
Завжди, завжди і буду. І до кінця, скільки житиму, стільки з хлопцями буду спілкуватися. То трошки більше, ніж родина, будемо так казати.
Скільки у вас таких нових друзів з'явилося із, із тими, що ви підтримуєте зв'язок?
Багато. Два рази в рік, а то й три, ми робимо обльот по побратимах загиблих. Це ж по всій Україні, починає з Київщини і поїхали. Полтавщина, Кіровоградщина, Черкащина, Житомирщина. І це ж ми перед Пасхою за два дні є у нас в планах об'їздити хлопців. Піддержуємо друг друга. У нас група побратимів. Мої ж є побратимчики, які з пораненнями теж групи отримали. Хто в Данії, хто в Швейцарії, хто в Штатах. Це ж ми друг друга підтримуємо. Деякі кошти на авто, там, чи на резину, чи на що, ну, на, для потреби хлопцям. Не сидимо, сложивши руки. Я теж хочу, щоб воно швидше закінчилось, щоб уже люди, ті біженці, повертались до себе додому, в кого є, в кого залишився будинок. Бо там та Кліщіївка, той Бахмут, той Угледар, там нема нічого. Там орки зрівняли все з землею. Бистріше б воно все закінчилося.
Що ж, дякую вам, пане Руслане, за вашу службу і бажаю вам якнайшвидшого відновлення і Україні, і нам усім перемоги. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!